Вітаю всіх! Сьогодні 7 травня 2025 року, і це ентолома садова. Для цього часу це досить характерний грибочок, шукати його варто під фруктовими деревами. От. Досить смачні, гарні гриби, вимагають обов'язкової термічної обробки. Ростуть досить великими групами. Такі гарненькі знахідки. Так що вже можна шукати і такі види. Дякую за увагу.